Завершилося багатонаціональне навчання Репі Трейден 2016. 1800 військовослужбовців з 13 країн спланували та провели широкомасштабну військову операцію. So the... Головним противником на навчанні були банформування червоних всів. Вони захопили і тероризували частину країни Дельтері. Під час проведення операції багатонаціональна бригада керувалася трьома основними принципами: це безпека цивільного населення, збереження інфраструктури та, перш за все, це знищення ворога. Військові задіювали армійську авіацію, звільнювали населені пункти. Протидіяли хімічній та ядерній терористичній загрозі, штурмували опорні пункти противника, нейтралізовували ворога, який ховається за спинами мирного населення. Збройні сили України довели. Ми здатні протистояти гібридній загрозі та є надійним партнером у системі європейської безпеки.